Ще одне відео. І дивіться, я переставив тут стіл, він був не тут, він мені мішав дуже. Було класно. Я переставив його. І ще дуже багато різних і поставив кучу ще вещей на той стіл. І я зараз йду до магазину, подивлюсь, що там є, і вкуплю дещо. Так, беремо за собою патрони. І ви догадайтеся і напишіть в коментарях, від чого це ключ. Я спускаюсь поки що. Ви пишіть в коментарях, від чого може бути цей ключ. Тут уже висвітлилося. І я собі купив був четвірку. Коли ви хочете, щоб я ще щось зробив, відкриваю. Закриваємо, заводимо. Треба зняти ручник. І зараз я включусь, коли я поїду. Я вже виїжджаю. І давайте покатаємося трохи на машині. Вона їде помалу, я знаю. Но мені треба якось переключу. Зараз переключу. Чекай. Ну, так, нічого. Йо-моє, мені не вийде, так сказати. Оп, ні, капець. Тут треба буде дири позалати. Оп. Їдемо. Як вам ідея зробити озеро тут? Або я зараз почну робити. То давайте я зараз піду назад, бо це буде дуже довго. І я почну робити озеро. І, друзі, я вже приїхав, уже вечір, побачите. Я йду вже спати. І все. Я включуся вже, коли вже буде ранок. Друзі, це вже ранок у мене. Я вже проснувся. Я йду зараз поснідаю, бо я вечором не снідав. І зараз піду ремонтувати свою машину, бо вона не поламалася. Хто пам'ятає, хто дивився моє інше відео, там я був на охоті. Снідаю трошки.
Все хватає. Знаю, ще якісь тут є консерви, і кава, і не багато. То поки що собі подивлюся, що там є з машиною. Як вам ідея зробити собі тут от гараж, тут якраз багато місця? Ну, тут би погано паркувати, бачите? Вона в мене всі помила. А чому в мене двері відкрита? Ні, чекай. Все закрив. Ви бачите, знову якась неполадка з дверю. Не понял. Ой, що це з машиною тут? Якась поломана, чи що? Я розберусь, коротше, зараз і включу. І, друзі, я відкрив, тут в мене щось сталося. Бачите, в мене тут щось з мотором є. Мотор вот є. То я включуся, я йду зараз за ключом до сусіда свого, живе там біля церкви. Я включусь, коли вже возьму ключ. І, друзі, я вже зремонтував машину, то я не хотів вже включатися, бо її довго ремонтував. То я зараз, я так подзвонив до свого друга, то він мені має зараз привезти от машину піска. Треба перше порозчищувати територію, порівняти. І, друзі, мені вже привезли весь будматеріал, от піска куча привезли. І от є в мене вже дуже багато цегли. То я зараз буду робити, але мені перше треба буде залатати яму. Є інструменти забув. Треба зараз піти до коваля за інструментом. То давайте зараз скоро побіжимо. А і ви подумайте, де моя пропав мотоцикл. Я його продав і купив ще собі, доклав на ту машину. Бо на машині ліпше їхати, не то що на мотоциклу. А ви ставте лайк, чи вам що більше подобається. Тут нема, значить, є в іншого коваля кірка. Як не буде, то зараз піду я собі зроблю. Тут у нас, так сказати, величезне поселисько. Ну. Можна напозичити трошки заліза собі на кірку, так сказати. Маленький Перевіримо якраз на ньому пістолет. Ти жартуй не можеш. Зараз. Тут у нас як два мера, коротше. То о, люди на базарі зібрали, щось торгують. Так, добігаємо. То я вже включусь тоді, коли буду мати кірку. І, друзі, я так подумав, я не хотів брати в нікого залізо, я вже відніс його, бо мені не треба буде потім віддавати, то я ліпше був собі вкупив, їздив в місто за тим, за алмазними був інструментами, бо ними і скорше, і ліпше. Я зараз вирівнюю все. Бо землю, знаєте, так собі, а фундамент буде стояв, а земля може впасти потім під низ. Я потім хочу зробити озеро. Тут калюжі. Так, оп-оп, вже закінчую. Мені хватить хоч би того цілого. Так, цементу. Блін, то капець, я ще вже в мера забув спитатися, чи мені можна тут робити. Так думаю, що можна. То що я ніц йому не зробив такого. Так, починаємо робити вже. Гараж треба мені якийсь маленький. Можна би було з'єднати це за стіну, як буде видно мені. <clears throat> Так, а де можна зробити гараж? О, я придумав. Дивіться, тут краєвиди є. Я включусь, коли вже все забетоную і зроблю каркас, бо мені тут пісок не буде удобно роздроблювати, так сказати. Всім па-па. І, друзі, я вже добудував гараж. Ні, чекайте, тут блок сіл лишив. І все, я зробив його. Я зараз переносив свою машину, ну як переносив. Буду вже зараз машину ставити. Я тут от ще не доробив. Оп. Я хотів, бо знаєте чому я тут хотів робити, щоб, знаєте, був вихід зразу з кухні сюди. Ну, мені треба хату більшу набагато. І в мене, по-перше, вона і то велика. І дивіться, в мене тут вікно. Ще дощ почався. Зараз. Я того все перенесу, тому що тут куча будматеріалів. Ви бачите, вже піска немає, бо вже всі скінчив. Так.
Памс, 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 памс. Ставимо сюди сундук і переложимо речі. О, зараз буде проблема заганяти машину. То я включусь тоді, коли вже зажену машину в гараж. І я йду зараз за ключом до хати. І я вам, як ви хочете, щоб я вам зробив відео ще одне, то ви ставте лайки, що в мене в цій, як сказати, маленькій кімнаті. Так, зараз блискавка. Друзі, вже спустився от мій ключ від моєї машини. Так, беремо і зараз я тут заведу, ой, завезу її, і я включусь, коли вже буде вона в гаражі стояти класно. І, друзі, я перемалював вже машину, вона біла, якраз нормально виглядає. І я не буду закривати тепер тут гараж, бо я не маю, по-перше, дверей треба докупити. Тут то ніхто не вкрадає. Ключ у мене є. І бензину. Бензину можна поставити собі зараз туди. Як ви хочете іншу частину, ставте лайки. Всім па-па. Машину треба закрити. Так, закрити. Що треба закрити? Побачите, тут я можу зараз перемалювати, але то я не буду, бо мені треба вже. І, друзі, дивіться, я її вже перемалював, вона така зелена, затюнінговані вікна, знаєте, що і дивіться, найголовніше наклейка. От. О, бачите, вона закрита. Бо коли хтось прийде, то вона зразу запіщиться. Ну, оцініть її в коментарях від 1 до 10. Пушка тупо. Добре, і всім па-па. Як ви хочете нову частину, ставте лайки.